Казка "Слимачок". Слимакові дуже поталанило. Він жив на листочкові квітки, яка завжди усміхалась. Кожного ранку вона вітала усіх, киваючи голівкою, а кожного вечора бажала усім на добраніч, тулячи одне до одного крильця пелюсток. У квітки Оленки був вірний друг, сонячний зайчик. Він мав дві шубки, сіру і білу, а ще маленьку хатинку під старою сосною. Зайчик так спритно і радісно стрибав по галявині, що кожен знав – це сонечковий зайчик. І тільки слимакові було байдуже, як почуває себе квітка, що робить зайчик. Двері його оселі були завжди зачинені, ба навіть коли він виходив звідти, то спершу завжди виставляв ріжки. І квітку, звичайно, непокоїла така гостинність. Одного ранку до слимачка прийшов зайчик. Він дуже хотів довідатися, кому ж віддала для помешкання свій листок подруга Оленка. Тук-тук-тук, потормосив слимакову хатку зайчик. Хатка порухалася і промовила: "Нікого, крім сонечка, не впускаю". А я сонечковий, але зайчик, намагався зазирнути у шпаринку вірний друг квіточки. Ну, то й що? Бурмотів слимак. Ти все одно не сонце, а його краплинка. Зайчик задумався. Спершу він хотів принести слимакові морквину і капусту. Але такий великий дарунок міг покалічити листок квітки. Слухай, шепотів у всі щілинки зайчик, а ти можеш уявити, що я сонечко? Можу, байдуже відповів слимак. Ну, то й що? Відчини мені. Слимачок зацокотів усіма клямками та й відкрив прадавні двері. Він вийшов із хатки і вмостився на білій пелюстці. Слимак хотів посварити зайця за його витівку, проте не встиг.
Отієї ж миті відчув, що оточений теплом сонячного проміння. Слимачок аж тепер зрозумів: просто чекати сонечка – марна річ. Треба виходити сонечкові назустріч. Беззахисний, але захищений сонцем, привітав і перепросив слимачок своїх друзів, Квітку Оленку і сонячного зайчика. Бо на сонячній галявині і вітаються, і перепрошують одночасно.